Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив на необхідності безумовного припинення вогню з боку Росії та посилення тиску на агресора. Міністр привітав ухвалення сімнадцятого пакету санкцій Є С, але підкреслив, що цього недостатньо. Зокрема, він запропонував обмежити ціну на російську нафту на рівні тридцяти доларів за барель. Він також закликав Угорщину до відновлення консультацій щодо нацменшин.
Звичайно, що я порушив питання про відкриття першого кластеру. Україна виконує свою домашню роботу. Ми завершили необхідні процедури, ми готові до відкриття трьох кластерів. І я звернувся під час засідання до наших угорських колег з прямою пропозицією відновити консультації для того, щоб прискорити цей процес. Ми говорили про оборонку, про паралельно з тиском на Росію потрібно зміцнювати Україну, потрібно зміцнювати е, наші оборонні спроможності, це і додаткові пакети, це і відповідна ініціатива Каї Каллас щодо двох мільйонів снарядів. І все це ми проговорили. Я озвучив цифру дефіциту, який на сьогодні існує, щоб задіяти всі потужності нашої оборонки, нашої оборонної сфери на повну міру. Мова йде про п'ятнадцять мільярдів.